Доброго дня всім! Сьогодні ми вирушаємо у подорож до планет-гігантів. Вони дійсно величезні. Поруч з ними розміри нашої рідної планети видаються зовсім крихітними. Нам навіть важко зобразити їх в єдиному масштабі. Подивіться, на долю Юпітера, найбільшої планети Сонячної системи, приходиться сімдесят один процент загальної маси всіх планет. Сатурн має двадцять один процент загальної планетної маси. Уран з Нептуном трошки більше, ніж три проценти. Всі планети земного типу Меркурій, Венера, Земля і Марс мають масу в нуль цілих сорок три сотих процента загальної маси планет. Тож, мабуть, дійсно, ці велетні варті нашої уваги, і тому поговоримо про них докладніше. В першу чергу це, звичайно, Юпітер. триста вісімнадцять мас Землі, дванадцять земних діаметрів, величезна маса, яка дозволяє утримувати поруч сімдесят дев'ять супутників. Навіть у невеликий телескоп ми з вами зможемо побачити плями, які розмалювали поверхню Юпітера, світлі й темні смуги на поверхні планети, знаменита велика червона пляма, яка спостерігається там серед хмар. Насправді, це таємниця, відповіді на яку ми не маємо сьогодні. Юпітер складається із безколірних газів – водень, метан, аміак. Чому там існують різнокольорові плями? Дослідження показали, світлі смуги – це зони низького тиску, циклони, а темні – зони високого тиску, антициклони. Червона пляма якраз це і являє собою величезний антициклон. Але ж це не дає жодної відповіді на наше питання. Чому одні й ті самі безколірні речовини, переходячи із зони високого тиску в зону низького, змінюють колір, ми не знаємо. Ми знаємо, що вітри на Юпітері дмуть зі швидкістю більше ста кілометрів за секунду. Ми знаємо, що атмосфера його надзвичайно буремна і змінюється весь час. Ну і, мабуть, єдине, що майже не змінюється, це знаменита червона пляма.
Вона разів у три-чотири перевищує за розмірами нашу рідну планету. Цей гігантський антициклон існує всі ті чотириста років, які ми спостерігаємо Юпітер у телескопі, можемо взагалі цю пляму роздивитися. Причини такої поведінки ховаються у надзвичайно складній динаміці атмосфери Юпітера. Зараз поруч з цією планетою працює космічний апарат Джуно. Це апарат нового покоління, який може зробити і побачити дуже-дуже багато. Назвали його на честь дружини Зевса, Юпітера, Юнони. Оскільки Юпітер дуже легко закохувався у богиню, німфів, жінок, то йому доводилося ховати свої захоплення від дружини. Кажуть, що в таких випадках він прикривав потрібну частину землі хмарами, щоб Юнона його не бачила. Але дружина все одно намагалася заглянути під хмари. Це дійсно відповідає історії з апаратом Джуно. Юпітер вкритий хмарами, а апарат Юнона намагається роздивитися, що там під ними ховається і що, власне, відбувається. Подивіться, яка незвичайна орбіта у цього апарата. Вона розрахована таким чином, щоб він недовго знаходився поблизу планети з її сильним магнітним полем і відходив на безпечну відстань для того, щоб передати отриману інформацію на Землю. На борту апарата, крім різних розумних пристроїв, описувати які досить складно, знаходяться зрозумілі нам речі. Це пластина з зображенням Галілео Галілея, який відкрив супутники Юпітера, і копія запису з його щоденника спостережень, де йде мова якраз про це відкриття. Пластина невеличка, але це культурологічний тренд, який відсилає нас у минуле, а є ще тренд, який нагадує нам про сучасне. Бо на борту Джуно знаходяться три фігурки Лего, зображення Юпітера з блискавками в руці, Юнони із збільшувальним склом, щоб роздивитися в деталях, що там відбувається, і, власне, Галілео Галілей, який тримає у руках саму планету Юпітер.
Зверніть увагу на те, які величезні сонячні батареї розташовані на борту цього приладу. Вони мають розміри майже три на дев'ять метрів. Це й зрозуміло. Юпітер досить далеко від Сонця, його відділяють сімсот п'ятдесят мільйонів кілометрів. Сонячної енергії туди долинає не так уже багато і потрібні великі потужні батареї, щоб забезпечити прилад живленням. Їх, е, ці прилади, забезпечити живленням нелегко, але ж подивіться, всього-навсього п'ятсот ват дають нам можливість побачити фантастичні події, які відбуваються поблизу Юпітера. І ще одна естетична картинка. Подивіться, як красиво виглядає рух Джуно навколо планети. Він утворює у просторі геометричні фігури, які, звичайно, мають в своїй основі небесну механіку, але мають і власний естетичний вигляд. Якщо попередник Джуно, Галілео, зміг передати на Землю зображення планети з роздільною здатністю шістдесят кілометрів на піксель, то Джуно вже бачить набагато краще, його роздільна здатність майже в двадцять разів вища. І подивіться, як вражаюче виглядають хмари Юпітера у його зображеннях, переданих на Землю. Це не арт-об'єкти, це не візуалізація, це реальна зйомка того, що відбувається на Юпітері. Траєкторія Джуно розрахована таким чином, щоб він міг досліджувати і супутники Юпітера час від часу по черзі, пролітаючи біля кожного з них і отримуючи додаткову інформацію, якої раніше ми не мали. Треба мати на увазі, що передавати цю інформацію на Землю теж непросто. І за один оберт навколо Юпітера, пам'ятаєте, п'ятдесят три доби, він може передати всього сорок мегабайт інформації. Це десяток фото високої роздільності або близько сотні фото, як ми б сказали зараз на Землі, середньої якості. Середня якість – це значить, що ми бачимо на знімках зображення розміром п'ятдесят кілометрів, а не п'ять кілометрів, як при високій здатності.
Починаючи з двадцять першого року, Джуно приступив до спостережень за супутниками планети. В першу чергу це, звичайно, Галілеєві супутники – Іо, Європа, Ганімед і Калісто, найбільш відомі і найбільш яскраві, хоча насправді сім'я супутників величезна. І важко навіть уявити собі, яку картину ми б побачили в небі, якби могли опинитися десь біля поверхні Юпітера. сімдесят дев'ять супутників, різних за розміром, у різних фазах, стрімко перетинаючи небо і неспішно пропливаючи в висоті, вони створюють надзвичайно динамічний світ, який людям побачити, мабуть, доведеться ще зовсім не скоро. Треба сказати, що Галілеєві супутники Юпітера більші за розмірами, ніж наш рідний місяць. Ми зараз легко можемо побудувати візуалізацію того, як би вони виглядали в небі над нашою планетою. Великі яскраві світила, які неспішно піднімаються над горизонтом. І, звичайно, в першу чергу нашу увагу привертає Європа. Вона нагадує нам легенду про те, як Юпітер перетворився на білосніжного бика, щоб викрасти красуню Європу. Ця легенда представлена і на давніх амфорах, і в класичному мистецтві, і в сучасному арті, де так чи інакше відсилає нас до тих давніх міфічних подій. Ще космічний апарат Галілео показав, Європа має досить дивний вигляд. Вона вкрита якимись дивними тріщинами і розломами. Комп'ютерний аналіз показав, це може бути тільки в тому випадку, коли Європа вкрита тридцятикілометровим шаром криги і під цим шаром ховається стокілометрової глибини океан. Час від часу під впливом гравітації Юпітера крижини розходяться, вода виривається до поверхні, випаровується, замерзає, утворюючи нові тріщини і розломи. Подивіться, це поверхня Європи. А це поверхня Дніпра у лютому місяці, коли річка вже декілька разів замерзла, крига розтанула, старі крижини вмерзли в новий лід. Правда, це дуже нагадує одне одне.
Три десятиліття тому здавалося неймовірним, що так далеко від Сонця, в такому далекому холодному світі ми можемо зустріти щось живе, але на Землі життя зародилося в океанах. Хто знає, може воно існує в океані Європи, приховане від нас під кригою. Можливо, воно змогло сягнути значного розвитку, але дістатися туди неймовірно складно. Навіть на Землі найглибша скважина, яку змогли пробурити люди, складає всього-навсього дванадцять з половиною кілометрів в глибину. Пробити тридцятикілометровий шар криги на відстані сімсот п'ятдесят мільйонів кілометрів від земної кулі – це завдання, яке поки що не має навіть приблизного технічного рішення. Ще один із супутників Юпітера – Іо. І ми звертаємо сьогодні на нього свою увагу завдяки надзвичайно яскравим кольорам поверхні. Більш ніде, на жодному небесному тілі в сонячній системі ми не побачимо такого розмаїття кольорів. Виявляється, Іо завдячує цим надзвичайно бурхливій вулканічній активності. Вулкани на Іо вивергаються постійно. Висота стовпа викинутих вибухом газів і попелу сягає іноді до трьохсот кілометрів, але крім цього із жерла вулканів виливаються ще й потоки лави. І в цих потоках лави виявилась величезна кількість сірчаних сполук. І що це означає для нас з вами? Це означає, що саме вони і розфарбовують поверхню Іо в такі незвичайні кольори. Гаряча сірка має різний колір і різну текучість при різних температурах. Чим вона гарячіша, тим вона менш текуча, вона чорна, і біля жерла вулкана розташована чорна пляма. Потім сірчані потоки вихолоняють, і їх колір змінюється. Чим холодніше, тим ближче до жовтого. І величезні жовті території на поверхні Іо – це вже е, легко текучі сірчані потоки, які заливають значні частини поверхні, утворюючи надзвичайно рідкісні фарби у сонячній системі. Треба сказати, що деталі поверхні супутників Юпітера – це окрема тема, яка може бути розкрита завдяки тільки довгим роздумам і викладкам. Тож мандруємо далі і зупиняємося біля красення номер один – планети Сатурн. Астрономи давно знають, що знамените кільце Сатурна складається з величезної кількості кам'яних і крижаних брил різного розміру. Але недавно вони заявили, кільце молоде, воно виникло десь п'ятдесят-сімдесят мільйонів років тому. Тобто в ті часи, коли на Землі жили динозаври, ймовірно, Сатурн іще не мав цієї прикраси. Звідки вона взялася? Ну, власне кажучи, скоріш за все, один із супутників планети підійшов до неї надто близько і був зруйнований гравітацією. Кільце Сатурна – це не прикраса, це попереджувальний знак. Правила руху повинні виконувати всі – і планети, і супутники, і водії, і пішоходи. Напевне, ви знаєте, що Сатурн – це планета, в якої найменша густина, навіть менше за густину води. Тобто це єдина з відомих нам планет, який би не потонув у басейні, якби, звичайно, нам вдалося би знайти такий басейн, в який можна було б пустити поплавати планету розміром, діаметром у дев'ять разів більшу за діаметр нашої рідної планети. Треба сказати, що супутники Сатурна відіграли неабияку роль у поведінці кілець цієї планети. Серед них є навіть такі, які називають пастухами. Сатурн – рекордсмен сонячної системи за кількістю супутників. Його у планети вісімдесят два. І подивіться на деякі з них. Найбільше вони нагадують нам якісь невеличкі пельмені, які кружляють навколо планети. Саме ці супутники розташовані на краю кілець, і їх гравітація якимось чином утримує кільця від руйнування, дозволяючи неймовірному елементу цієї планети зберігати свою прикрасу на протязі останніх мільйонів років. Мабуть, найбільш цікаві відомості про Сатурн і його супутники передав космічний апарат Кассіні Гюйгенс. Він досліджував не тільки саму планету, але й один із її супутників – це Титан.
Мало того, що Титан сам за розмірами майже як Земля. Мало того, що він має свою власну атмосферу. Виявляється, в цій атмосфері на долю азоту приходиться дев'яносто вісім процентів. В атмосфері Землі азот складає десь сімдесят вісім процентів. І більше ніде в сонячній системі ми такої кількості азоту в атмосфері не бачимо. Дехто вважає, що Титан – це земля, яку охолодили до температури десь мінус сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят градусів. Ці світлі скелі – це не замерзша вода, не лід, це не кам'яні утворення, це парафінові сполуки, які при таких температурах існують у твердому стані. Вдень, коли піднімається сонце і трошки нагріває Титан, вони плавляться і утворюють озера із вуглеводнів. Це ще не нафтопродукти у нашому земному значенні цього слова, але вже щось на них дуже і дуже схоже. Тож можна не сумніватися, якщо Земля вичерпає земні ресурси, її увагу миттєво приверне Титан з його метановими дощами, з його морями й озерами з вуглеводнів. І якщо освоєння Марса – це питання декількох десятків років, то хто знає, може через сотні років ми будемо добувати нафту на Титані. Вахтовим методом земляни будуть працювати на поверхні цього супутника і зможуть вдоволь намилуватися надзвичайними пейзажами далекого небесного тіла, малесенького сонця, яке розфарбовує небо в яскраві червоні кольори, величного Сатурна, який здіймається і ховається за горизонтом. Тож такі можливості також у перспективі у людства.